Божественна благодать, що завжди недужих оздоровлює, і те, що їм недостає, доповнює, поставляє благоговійного піддиякона Павла в дияконство. Тож помолімся за нього, щоб зійшла на нього благодать Пресвятого Духа, і промовмо всі. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Боже наш, Ти у своєму провидінні й незбагненною Твоєю силою
За мир всього світу, добрий стан, святе Боже церкви, з'єднання всі, Господи, помолімся. За архієрея нашого Кир Василія, за священство, охорону, добре пожиття, мир, здоров'я, спасіння і за добрі вчинки його рук, Господи, помолімся.
для Твоїх апостолів установив і первомученика Стефана першим дияконом вибрав, і самого себе найпершим виконавцем дияконського служіння проповідував, як у святому Євангелію Твоєму написано. Аксіос! Аксіос!
Щоб чоловіколюбець Бог наш, прийнявши його святий дар небесний і духовний свій жертовник, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого Отця нашого Іоанна Золотоуста, архієпископа Константина Града, святих праотців, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець. Святійшому Вселенському архієреєві нашому Францискові Папі Римському, сотвори, Господи, многії благі літа.
Вказує владика співати многое літо. Преосвященний владико, щиро вам дякую за те, що ви сьогодні відгукнулись на наше спільне запрошення, прибули для того, щоб розділити радість спільного святкування цього ювілею, 25 років з дня заснування нашого хору. Щиро вам дякуємо і знаємо, що ви завжди пам'ятаєте за Золочів. Ви тут також були ігуменом, трудилися, працювали для добра золочів'ян цієї парафії, і за вашої каденції був розмальований цей святий храм. І далі ви підтримуєте нас своїми молитвами, тому щиро вам дякую. Хочу також подякувати всім отцям, які також тут були, жили в Золочеві, працювали на цій парафії, отцям золочівським місцевим, які починали своє тут священиче служіння, отцю Михайлу з дерев'яної церкви та отцю Степану, які на початку в 91-му році входили в цей хор і співали. Сьогодні є священниками, і всім нашим отцям, які приїхали сьогодні, щоб разом з нами молитися і святкувати. Тож нехай Господь Бог всім вам сотворить в здоров'ї і в довголітті многі і благі літа.
Ще треба привітати наших нововисвячених дияконів, то ми про них Можемо забути сьогодні стільки всіх різних святкувань. Вітаємо наших дияконів, які сьогодні поставлені: Павла, Франциска, Адріана, Марка і Еміліана. Хай Господь благословить їхнє служіння, щоб вони з чистим серцем побожності берегли тайну віри. Хай Господь благословить їх в цьому служінні на многі і благі літа. І сьогодні в особливий спосіб, вже на завершення, вітаємо наших ювілярів. Хор, камерний хор Вознесіння при нашому монастирі тут Вознесіння Господнього. Сьогодні, напевно, що слід згадати цей 91-й рік, коли засновувався хор.
Грамота Божою милістю Преосвященний Кир Василій, екзарх Харківський Української греко-католицької церкви, камерному хорові Вознесіння Золочівського монастиря Вознесіння Господнього отців Василіан та його диригентові Любові Мурин. З нагоди ювілею 25-ліття заснування хору «Мир вам у Господі!» Оцінюючи вашу жертвенність та прагнення прославляти Господа милозвучним співом, відроджуючи славні традиції української хорової церковної музики на Золочівщині, нагороджуємо вас медаллю. Бажаю вам нових творчих здобутків, щоб ваш спів і молитва, як кадило, возносилась перед престіл Всевишнього на славу Божу та розвиток Української греко-католицької церкви і Василянського чину святого Йосафата. Благословення Господнє на вас. Кир Василій Тучапець, екзарх Харківський.
Отже, тому я зробив таку медаль на пам'ятку 25-ліття хору Вознесіння. І тут є наша церква, і тут написано є: співайте, прославляйте Господа Бога нашого в серцях ваших.
Щиро дякуємо за спільну молитву, за вашу присутність у житті нашого колективу впродовж 25 років. Це славні роки, роки виходу греко-католицької церкви з підпілля, відродження монастиря і парафіяльної церкви, відкриття греко-католицької семінарії, нових молодих чернечих покликань, цікавого парафіяльного життя. У цей ювілейний рік із вдячністю говоримо про тих, хто керував нашим колективом. Лілія Федицька-Крамарова, Звенислава Киба, Володимир Іваніцький, Михайло Стречик і наш теперішній керівник Любов Мурин.
Кожен із них своєю працею піднімав мистецький рівень нашого хору. За це їм сьогодні слова подяки, а ще аплодисменти, як визнання їхнього таланту і заслуг. Велика і щира подяка Богові за подаровані ласки. Слова Михайла Хероскова, музика Дмитра Бортнянського, як славний наш Господь Сіоні.
З нами Бог. Обнадійливо звучать ці слова як символ початку радості і сили духів, навіть у час, коли у багатьох Родинах погасла свічка чи його життя, коли під обстрілами живуть тисячі українців, коли на сторожі державності стоять наші сини. Саме в таких умовах слова «З нами Бог» вселяють незбориму надію і тверду віру у те, що все буде добре. Нехай сонцесяйне проміння різдвяної зірки осяє наші серця і душі світлом. Слова і музика Марти Лозинської. Що то за придиво?
Спочиває Ісусик у ніжному сні, а над ним світять зорі ясні, бо І ангели звістку несуть до нас. У Вифлеємі народився Спас. Анголята до діток всміхаються, світа радість на крильцях зорить, срібні дзвоники в серцях озиваються, і колядки летять у блакить.
Слова і музика народні, обробка Мирона Дацька. Там за Вифлеємом у полі.
Для мене уброви, чобітки новенькі, костюм, сорочку, і каже, йдем швиденько на Різдво, синочку. Те зустрінем знову із небес малятко і почуємо, як росла дитятко.
Низько старовинний народний кант, музика Кирила.